На Закарпатті від укусу комахи помер житель Берегівщини. Служба 103 інформує, для здорової людини укус бджоли чи оси безпечний. Втім, для алергіків рахунок йде на хвилини.
Від укусу комахи, ймовірно, оси або бджоли, помер 36-річний житель села Бене. По обіді чоловік допомагав знайомій збирати в саду абрикоси. Декілька ос, що роїлися навколо солодких фруктів, ужалили його в шию та голову. За кілька секунд анафілактичний шок і набряк. Постраждалого чимскоріш завезли до сімейної амбулаторії, що знаходилась неподалік. На той час він вже не міг дихати і серце зупинилося. Лікар миттєво розпочав реанімаційні заходи, ввів медикаменти, викликав екстрену медичну допомогу. За кілька хвилин бригада була на місці і продовжила реанімаційні заходи. На жаль, врятувати життя чоловіка не вдалося.
У літній період довгоочікувана відпустка може стати небезпечною. Відпочинок за кордоном, на природі та навіть біля річок завжди несе загрозу стати жертвою укусів різноманітних комах. За словами лікаря екстреної медичної допомоги, в зоні ризику діти, люди похилого віку та алергіки.
Треба визначити, коли в основному комахи можуть нас ужалити. Це періоди, весняний період, коли вони прокидаються від сплячки, та період пізнього літа, коли у них відбувається роїння та підготування до зимовки. Коли, в якому стані вони можуть нас атакувати? Фізична активність людини, коли виділяється піт і вуглекислий газ, вони приманюють комах, а також яскравий одяг може приманювати комах.
На Закарпатті серед комах, що можуть нести загрозу, найрозповсюдженіші перетинчастокрилі, зокрема бджоли, джмілі, шершні та оси. Часто їх укуси можуть спричинити серйозні наслідки. Втім, закарпатці запевняють, знають, як діяти та коли варто звертатися до лікаря.
Видалити спочатку жало і звернутися до лікаря, бо не кожен переносить яд.
Якщо буде температура, якщо велике покраснення буде, тоді. Є спеціальні там аерозолі, є засоби для коли вже вкусив комах, там можна мазати там руки, ноги таке.
Ну, якщо проблема не проходить, то, звичайно, звертаємось до лікаря. А <laughs> якщо симптоматично допомогло, тому можна і обійтися і без лікарської допомоги.
В більшості випадків ми завжди п'ємо протиалергічне. Коли дуже це воно турбує, коли воно, так скажемо, опухло вже, то в таких випадках ми звертаємося обов'язково. А так мажемо, мазимо, щоб крем.
За словами лікаря, у випадку, якщо вас чи когось поряд ужалила комаха і починаються алергічні прояви, варто негайно викликати швидку та надати першу домедичну допомогу.
У будь-якому випадку повинна промити це місце проточною водою, прикласти холод місцево, змазати місце укусу будь-яким протиалергічним кремом або маззю та обов'язково прийняти профілактично антигістамінний препарат.
Реакція на укус може бути місцева, зокрема, це біль, почервоніння, загальна легкого та середнього ступеня, це свербіж, набряк Квінке та важкого ступеня, анафілактичний шок. В такому випадку зволікати з допомогою не можна, адже рахунок йде на хвилини.
Фармакологія не стоїть на місці, і багато людей, знаючи про свої проблеми із алергічними реакціями, які можуть виникнути, зокрема при укусах комах, знають про можливість застосування ін'єкції адреналіну. Вони продаються у спеціальних ручках адреналіну, які виприскують внутрім'язево тільки потрібну дозу, яка не може зробити, яка дуже рідко може зробити якісь побічні ефекти. І тому ці люди мали би знати про це і користуватися цими ручками.
Лікарі застерігають бути обережними та в разі навіть незначного погіршення самопочуття після укусу будь-якої комахи звертатися за кваліфікованою допомогою, позаяк не всі алергічні реакції проявляються одразу.